В ніч на 16 вересня запоріжці чули потужні вибухи. Ворог атакував спальні райони міста ракетами з реактивних систем залпового вогню. У Комунарському районі вибухи зруйнували приватні будинки. Автівка на подвір'ї перетворилася від уламків на решето. Родина пані Юлії прокинулася від вибуху і вже за мить побачила пожежу у сусідів.
Спочатку побачила спалах яскравий, і потім вже почула вибух, і те, що скло, ці рештки, уламки полетіли трохи на ліжко наше. Дах постраждав, майже всі вікна постраждали, всередині постраждали це стіни, стеля.
У Шевченківському районі пошкоджені багатоповерхівки. Найбільше дісталося першим поверхам. За словами мешканців, снаряди вибухали просто в повітрі.
Ми ніколи не думали, що це перший поверх може так зруйнуватися. Бо обично на верхніх поверхах таке трапляється. А у нас оце перший раз так. І в кімнаті, ну, тому стіну пробило навіть.
Сильно перелякалися тоді.
Дуже.
Потерпали від обстрілів жителі південного мікрорайону. Ракета влучила посеред подвір'я, залишивши величезну вирву. Уламки розліталися по квартирах. Один із них пробив вікно і забрав життя 41-річного чоловіка. Небезпечні рештки опинились і в інших квартирах.
Він пробив скло балкону, пробив скло кімнати, бо у нас оцей балкон, він заскляний. І от оце лежало посередині кімнати.
У пані Наталії вибило шибки. Каже, від серйозних поранень врятувало диво.
Якщо б ми вибігли із спальні на хвилину раніше, то все це скло полетіло б в нас. Нас просто, як ото кажуть, Господь уберіг, і ми не добігли до цього скла. Швидка допомога приїхала, тому що <clears throat> почули, що людина загинула.
Щойно ситуація дозволила, на місця обстрілів вийшли понад півсотні працівників муніципальної аварійної служби. До робіт залучили 9 одиниць техніки.
Проводиться обстеження будинків, що постраждали, знімаються розміри пошкоджених віконних отворів, у них вставляються за необхідними параметрами підготовлені плити ОСБ. Понад 100 відповідних звернень, але ця цифра динамічно змінюється, обсяг робіт досить великий.
Одразу кілька рятувальних бригад ліквідовують наслідки атаки. До ранку на чергування заступили додаткові підрозділи.
Наразі вони прибирають зруйновані вщент дахи, потім Робити як укріплення і накривати плівкою для того, щоб герметизувати дахи.
Внаслідок атаки виникли масштабні пожежі. Надзвичайники ліквідували займання у трьох житлових будинках на загальній площі 350 квадратних метрів. Також в одному з районів міста горіли дві вантажівки на стоянці. Крім того, вогнеборці приборкали пожежу на станції технічного обслуговування, яка охопила 600 квадратних метрів.
Вибухами також пошкоджено території навчального закладу, підприємств, автостоянку та іншу цивільну інфраструктуру. Прокуратура розпочала розслідування воєнного злочину, що призвів до загибелі людини. Вадим Сорвін, Микита Дейнега, телеканал МТМ.